Іспанські качки. Тут Середземне море, але вони зараз плавають не в морі. Це річка, яка спускається з гор. Там дуже-дуже-дуже так от далеко звідти. І я думаю, що в горах, мабуть, дуже сильно дощило цієї ночі, тому що ця річка, яка впадає в Середземне море, вона розлилася. Взагалі-то вона така охайненька, маленька, може, на струмочок схожа. Але зараз вона, бачите, порозтікалася така нормально. Тож качок, я думаю, принесло звідти, бо їх тут взагалі немає. І вони просто, ну, потоком, я думаю, їх принесло. В них там є своє місце, таке трохи заболотяне. І вони там живуть, там ціла така дуже велика родина. Навіть яйця вони там висиджують, але я бачу тут, що є два селезня і одна качка. То щоб вона там свої яйця не залишила. Бо там їх так принесло річкою під оцим мосточком, як там так не дуже воно тече, то під мосточком можна так. Ще є там таке місце, щоб можна було якось пролізти. Але ж думаю, що потоком винесло. Не знаю, як вони будуть обратно, може перелетять, якщо вони летають, чесно кажучи, я не знаю. Але ж вчора не було ні оцього розливу такого великого, ні качок. Зараз подивимось, що там до моря, як воно втікає. Бо поток іде. Думаю, що може там і в горах зараз дощить сильно. Вчора ще такий вітер був дуже сильний. Вон, бачите, дядько стоїть, рибу ловить. Хоча взагалі тут кажуть, що тут заборонено рибу ловити. Вон трохи, так, бачите, річка витікає в море. Іде. Такий поток нормальний. Швидко тече. Там он в море човни. Люди теж повиходили, я думаю, що на риболовлю. Думаю, що в них має бути дозвіл на це. Так, трохи видно луну, повнолуння.
Це південь Іспанії. Будь ласочка, підписочка на мене та коментар та вподобайка. І будемо з вами дивитись далі, що є цікавого в Іспанії, які ціни на все, яке життя, які будинки, продукти. Взагалі все, що є. До зустрічі на наступному відео.